Сьогодні готую затірку по спрощеному варіанті. Я сьогодні буду використовувати два вида борошна – кукурудзяне та пшеничне. Кукурудзяне має ось таку структуру, як ніби манка дрібненька. Просіваю його до мисочки. Кукурудзяного борошна у мене 100 грамів. До кукурудзяного борошна просіваю звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. Сюди до борошна додаю таку гарну щипту солі. Перемішаю і вбиваю сюди 2 яйця. І починаю замішувати тісто. Тісто має вийти таке доволі тугеньке. Тепер беру пакет чи плівку, що у вас там є, загортаю тісто в пакет щільненько та відправляю до холодильника. Тісту потрібно відпочити щонайменше годинку. На годинку тісто я відправляю у холодильник. Тепер, поки затірка відпочиває в холодильнику, я підготую м'яско. Сьогодні затірку я буду готувати з м'ясом. Затірку можна приготувати також в бульйоні або в молоці, як на сніданок, з цукром. Сьогодні я буду готувати ось таку з м'ясом. Тому нарізаю м'яско на невеличкі ось такі порційні шматочки. З цих продуктів, що я готую, вийде 2 порції. Щоб гарно розрахувати точну кількість, скільки вам потрібно, на одне яйце і 100 грамів борошна це буде одна порція. І одна половинка курячої грудинки це буде одна порція. У мене, відповідно, 2 яйці та 200 грамів борошна і 2 половинки курячої грудинки, тому, відповідно, 2 порції у мене вийде. Тепер беру сковорідку, вмикаю вогонь та додаю 1 столову ложку гусячого жиру. Немає гусячого жиру, можна качиний, куриний, свиний смалець. І буду обсмажувати курочку.
Накриваю кришкою та буду тушкувати до готовності. Перевіряю на готовність м'яско. М'яско м'якеньке. Все, м'ясо готове. Вимикаю вогонь та приступаю до затірки. Тісто пробуло в холодильнику, трішки розм'якло. Візьму трішки борошна та ще раз його вимішаю. Тепер беру борошно, обмокую тісто ось так в борошні і починаю натирати його на терці. І в борошно, і натираю. Ось виходить така затірочка. Вода закипіла, додаю трішки солі і всипаю нашу затірку до кастрюлі. Перемішаю та дам закипіти. Як тільки затірка закипіла, проварю її 2-3 хвилинки. І того буде досить. Минуло 3 хвилини, скуштуйте. Трішки спробуйте, чи вона приготувалася, чи не тверда. Вимикаю вогонь та буду її відсіджувати. Гарно тримає форму, не розповзається. І викладаю її до м'яса. Перемішую та можна подавати. Ну ось затірочка і готова. Можна смакувати. Друзі, це дуже смачно. Всім рекомендую приготувати таку страву.